Шановні студенти, доброго дня, хто ще до нас приєднується. Сьогодні тема нашої лекції – автоматизовані системи контролю і обліку. Висока вартість енергоресурсів обумовлює кардинальні зміни у відношенні до організації енергообліку в промисловості. В багатоквартирних будинках, приватних будинках і споживачі приходять до висновку, що потрібно розраховуватись з постачальником енергоресурсів не за якимись умовними нормами, договорними, величинними чи застарілими приладами, а на основі сучасного та високоточного розрахунка. Тому для того, щоб розраховуватися, придумали обладнання, і акцент ставиться на тому, що потрібно вести точний облік. Сучасна торгівля енергоресурсами базується на використанні автоматизованого обліку та включає такі аспекти: проведення вимірювань, збір даних, обробка даних, облік, адаптація до різних тарифів. Для виконання цих аспектів постачальники та споживачі електроенергії створюють на своїх об'єктах автоматизовані системи контролю та обліку енергоресурсів. Наявність автоматизованих систем контролю та обліку енергоресурсів, це скорочено буде АСКОЕ, дає такі переваги. Об'єкт може повністю контролювати процес енергоспоживання, є можливість переходити до різних тарифних систем, є оптимізація витрат енерговитрат, далі оптимізація витрат електроенергії в нічний та денний час.
Недоліки – це витрати на прокладення каналу зв'язку, придбання відповідного приладу обліку електроенергії, програмування кожного приладу обліку електроенергії. Ну, в загальному випадку в структурах системи АСКО можна поділити на 4 рівні. Зараз ми з вами розглянемо з вами цю структуру на екрані. Ось ви бачите. Перший рівень, другий рівень, третій і четвертий. На першому рівні це на сервіс центру збору та обліку даних. Другий рівень – це центр збору та обробки даних, центр обробки та обробки даних і центр збору та обробки даних. Третій рівень – це пристрої збору та підготовки даних. Пристрої збору та підготовки даних. І четвертий – це перевірювані вимірювальні прилади. Тобто за такими схемами працює ієрархія системи АСКО. Це вам потрібно для загального користування того, що як працює автоматизована система. Ну, тобто перший рівень – це первинні вимірювальні прилади, ПВП, прилади обліку електроенергії, лічильники, прилади обліку обладнані телеметричними або цифровими виходами, захищеними радіоканалами. Це дає можливість безперервно проводити вимірювання параметрів енергообліку споживачів, споживання електроенергії, потужності тиску, температури, кількості енергоносіїв. А другий рівень – це пристрої збору. Це пристрої збору та підготовки даних, спеціалізовані вимірювальні системи або багатофункціональні програмні перетворюючі з видобуваним програмним забезпеченням енергообліку. Здійснюється цілодобовий облік. Так, облік Або багатофункціональні програмні перетворюючі з вбудованим програмним забезпеченням. Значить, здійснюється поцілодобовий облік вимірювальних даних з первинних вимірювальних приладів, обробка та передача інформації на третій рівень. Третій рівень – це персональний комп'ютер ПК або центр збору та обробки даних зі спеціалізованим програмним забезпеченням. Здійснюється збір даних від пристрою збору та підготовки даних, документування та відображення даних обліку у вигляді, що зручний для аналізу персоналом об'єкта підприємства. І четвертий рівень – це сервер центру збору та обробки даних за допомогою спеціалізованого програмного забезпечення АСКОЕ. Здійснюється систематизація інформації з ПК або групи серверів центру збору та обробки даних третього рівня, розподіл інформації по групам об'єкту обліку, документування та відображення інформації з зручному для операторів вигляді, ведення договорів на постачання енергоресурсів, формування квитанцій для розрахунку за електроенергію. Ну, всі рівні системи АСКОЕ здійснені між собою каналами зв'язку. І для зв'язку першого та другого рівню використовується пряме з'єднання стандартними інтерфейсами. А другий, третій та четвертий рівень можуть з'єднуватися за допомогою виділених комутованих каналів зв'язку. ISDN або HDSL або LHN за допомогою волоконно-оптичних ліній зв'язку, за допомогою безпровідних мереж GPS, GPRS або 3G в системі GSM. Тобто ці всі системи можуть там використовуватися. Наступна наша тема, яку ми з вами розглянемо, це автоматичні системи комерційного та технічного обліку. Ну, в залежності від призначення АСКОЕ поділяють на системи комерційного та технічного обліку. Комерційний або розрахунковий облік називають облік електроенергії підприємств для грошового розрахунку за неї.
Прилади, що використовуються для комерційного обліку електроенергії, називаються комерційними. Для комерційного обліку характерна наявність невеликої кількості приладів обліку, але виникає потреба в установці приладів підвищеної точності. Прилади обліку в обов'язковому порядку пломбуються, що обмежує можливості внесення змін з боку персоналу підприємства. Технічним або контрольним обліком називається облік для здійснення контролю процесу надання споживання електроенергії всередині підрозділів самого підприємства. Прилади, що використовуються для технічного обліку електроенергії, називаються технічними. Для технічного обліку характерна значна більшість приладів обліку, а для економії коштів встановлюються прилади зниженої точності. Технічний контроль допускає використання приладів, що не занесені в державний реєстр, і вимірюються вимірювальних приладів. Відсутність пломбування та на приладах обліку дозволяє вносити зміни в схему технологічного контролю енергоресурсів і відповідності до змін схем постачання. Реакція СКО на базі комплексу «Енергоцентр», наприклад, програмне та апаратне забезпечення для автоматичного обліку «Енергоцентр» може використовуватися для комерційного та технічного обліку. Таких ресурсів, як електроенергія, промисловий та побутовий облік, водопостачання, газопостачання, паропостачання, теплопостачання, каналізація для здійснення оперативного контролю параметрів споживання та виділення керування режиму роботи технологічного обладнання, взаємодії з системами керування підприємством та фінансовими програмами. Система «Енергоцентр» дозволяє використовувати такі можливості. Перше – це облік споживання енергоресурсів. Друге – це функціонування в автоматичному та ручному режимах. Третє – це збереження параметрів обліку в базі даних. Четверте – це забезпечення багатотарифного обліку, поділ доби на тарифні зони. П'яте – це забезпечення контролю за дотриманням лімітів і не перевищується потужність споживання електроенергії. Забезпечення відображення інформації про споживання енергоресурсів та моніторинг контрольованих систем на екранах ПК в графічному вигляді або в вигляді таблиць.
Сьоме – це виведення на пристрій друку параметрів обліку електроенергії. Щоденний контроль працездатності приладів обліку електроенергії. Дев'яте – це взаємодія з подібними системами, білінгові системи підприємств. Десяте – це наявність веб-інтерфейсу для перегляду даних в генерації звітної документації. У випадку використання систем знижується трудоємкість та вартість робіт, що пов'язані зі збором, передачею, обробкою та документуванням інформації. Підвищується швидкість обробки інформації, досягається повнота, достовірність та оперативність інформації про різні параметри отримуваної електроенергії. Оптимізуються режими споживання електроенергії на основі аналізу отриманих даних. Знижуються комерційні витрати електроенергії, і система АСКО «Енергоцентр» підтримує роботи з більшою приладів обліку, що передані в Україні. Наприклад, були Альфа, Альфа, Євро Альфа, Меркурій, ЄЕТ, НІК, СТІК, ООО, Текарт, ООО НІК, ООО ЛВ. Тобто це були такі представлені. Наступну тему розглянемо – це сервоприводи, конструкція, принцип роботи. Що ж таке сервопривід? Це пристрій, що призначений для переміщення у визначених межах регулюючого елемента в системах автоматичного керування або в системах дистанційного керування. Сервопривод можна вважати любий тип механічного приводу пристрою органу, що має в своєму складі датчик положення, швидкість, зусилля та блок керування приводом, електронна схема або механічна система тяг, які автоматично підтримують необхідні параметри відповідно до початкового заданого значення, положення, ручки керування, численне значення від інших систем. Простіше кажучи, сервопривід є автоматично точним виконувачем, отримуючи на вхід значення керуючого параметру в режимі реального часу на основі вимірювань датчика. Намагається створити та підтримати це значення на виході використовуючого механізму. Зазвичай до контролера сервопривід призначається за допомогою трьох проводів. Перший – це керований або чорний, земля мінус. Далі червоний – це плюс джерело живлення, і білий або оранжевий – це сигнал керування. Ну, на малюночку 1, я вам виведу зараз його на екран, ви можете подивитися, як виглядає ця схема малюнку.
приведена узагальнена схема сервоприводу. Тобто це схематичне зображення сервоприводу. Сигнал поступає на плату, ось вона. Далі на плату, яка і буде перетворювати даний сигнал, ось вона ця плата, бачимо, да? Сигнал і буде даний сигнал і імпульси, що керують електричним двигуном. Ось наш електричний двигун. Завдяки потенціометру 3 ми можемо визначити і встановити кут повороту сервоприводу, обертаючи движок потенціометра. Відбувається збільшення опору, а разом з тим зменшується напруга, що буде змінюватися в центральному приводу. Тобто движок потенціометра з'єднаний з вихідним валом. Вихідним валом ми змінюємо середовопривода, відповідно під час обертання вала ми змінюємо значення опору потенціометра. Мікродвигун не здатен розвинути потужне зусилля на валу, але має високу швидкість обертання. І для перетворення високої кутової швидкості з низьким моментом обертання в низьку куту швидкість з високим моментом обертання використовується пристрій, що має назву редуктор. А редуктор представляє собою набір декількох шестерень, що з'єднує електродвигун та вихідний вал сервоприводу. Шестерня з меншою кількістю зубців веде шестерню з більшою кількістю зубців. Через це швидкість обертання зменшується, а момент обертання збільшується. Мультиплікатор – це пристрій, де здійснює перетворення низької швидкості обертання вала з високим моментом в високу швидкість обертання з низьким моментом. Тобто цей прилад виконує протилежні редуктори функцій. Я вам дякую за увагу. Наші з вами теми ми розглянули, а якщо ви хочете більш глибше їх опрацювати, ви можете знайти більш доступну літературу, щоб краще зрозуміти ці теми. Дякую за увагу.